Немає ні одне, ні одного сертифікованого укриття, яке б могло б захистити наше населення. Є лише полуподвальні приміщення, і це є велика проблема для нашої території. На жаль, навчання школярів у нас відбувається лише онлайн, тому що немає можливості провести будь-які офлайн навчання. Зруйновано у нас на сьогоднішній день два навчальних заклади – це гімназія «Джерело» та Зарічненська гімназія, які зруйновані, ну, майже вщент, можна сказати. І тому нема можливості на сьогоднішній день безпечно проводити офлайн навчання. Я хочу, по-перше, подякувати Запорізькій обласній військовій адміністрації Федорову Івану Сергійовичу за те, що було прийнято рішення щодо будівництва е, такого укриття і щоб була можливість у дітей проводити, проводити навчання в небезпечному місці. Але е, на сьогоднішній день було призупинено, на жаль, будівництво, е, тому що була досить неоднозначна думка в суспільстві щодо потреби в будівництві цієї споруди.
Уряд виділив додаткову дотацію на будівництво протирадіаційного укриття Комишуваської гімназії «Джерело». Зі свого боку громада робить все можливе для будівництва підземної школи, зазначає голова громади. Станом на зараз вже виконано велику частину роботи, зокрема проведено необхідну експертизу. Однак будівництво протирадіаційного укриття досі не розпочато. Громада звертається до обласної влади з проханням зробити все можливе, аби будівництво розпочалося якнайшвидше.
Батьки учнів, вчителі та депутатський корпус висловили свою думку та звернулися до обласної військової адміністрації щодо того, щоб ми все-таки розпочали негайно будівництво, тому що на території нема ні одного укриття, де б можна було проводити будь-які навчання чи то сховатися цивільному населенню. Тому воно вкрай потрібно, і ми сподіваємося, що найближчим часом будівництво буде розпочато. Для цього є всі можливості та фінанси.